Тарас Григорович Шевченко. Любіть Україну, любіть Україну, краплиночку раю, любіть її мову чудову, благаю, до вас я звертаюсь, нове покоління, ви наше майбутнє, а ваше коріння в землі, що полита козацькою кров'ю, живе Україна героїв любов'ю. Любіть її гори, поля та долини, Дніпро сивочолий і гроно калини, любіть її мову, таку солов'їну, і пісню любіть. Бережіть Україну, не маємо права її забувати. Для нас Україна це рідна мати. Тоді ми народ, тоді ми держава. Тож будь патріотом, землі рідній слава!